Привіт, діти! Я рада знову вас усіх вітати. І сьогодні я хочу з вами поговорити про правила дорожнього руху. Подивіться уважно на ось цю першу картинку. Як ви думаєте, чи правильно робить цей хлопчик? Ні? Чому ви так думаєте? Правильно, бо ні в якому разі не можна вибігати на проїжджу частину за м'ячем чи будь-якою іншою іграшкою, бо це буде дуже небезпечно. Подивіться на другу картинку. А чи правильно робить цей хлопчик? Так, також він робить неправильно, бо не можна переходити дорогу там, де тобі заманеться. Для цього є спеціальні встановлені місця. А скажіть, де ж можна переходити дорогу? Правильно, по зебрі або там, де є встановлений світлофор. Ось подивіться. Ось тут діти переходять правильно? Так, правильно. А також потрібно переходити дорогу, де є що? Світлофор. Давайте ми з вами його розглянемо. Скільки кольорів у світлофорі? Це червоний, жовтий і зелений. Що означають ці кольори світлофора? Давайте ми з вами повторимо. Червоний означає, що рух заборонений, жовтий означає, що треба зупинитись, знизити швидкість, і зелений означає, що рух дозволений. Такі трьохкольорові світлофори, вони більш для автомобілів, а для пішоходів встановлюють світлофори двохкольорові. Ось такі. Червоний та зелений. Червоний означає, що не можна рухатись пішоходом, треба зупинитись, а зелений – те, що можна їм рухатись, переходити дорогу. І тому сьогодні, діти, я хочу вам запропонувати намалювати світлофор. Малювати світлофор ми з вами будемо за допомогою акварелі. Тож, приготуйте, будь ласка, акварель.
Пензлик, стаканчик з водичкою і аркуш паперу, а й, звичайно, олівець, будь-який підійде. Малювати ми ще будемо, діти, сьогодні за допомогою шаблонів. Вам потрібно знайти будь-який предмет прямокутної та круглої форми. Бо світлофор, як ви побачили, він який? Прямокутний, а кольори вони круглі. Я, наприклад, знайшла ось таку коробочку. Вона в мене прямокутної форми. Та і взяла ось таку баночку з кремом. Вона також у мене, бачите, круглої форми. Вона чудово підійде. Тож, всі знайшли предмети, ми будемо розпочинати. Тож, беремо ваш будь-який предмет прямокутної форми. Я беру цю коробку. Покладіть аркуш папера ось так, вертикально. І ви повинні прикласти у верхній частині вашого аркуша вашу коробку посередині. Ось десь так. Приклали. Притисніть ручкою, і ви повинні обвести його за контуром, ваш предмет. Я буду обводити коробку. Після того, як ви обмалювали ваш прямокутник, візьміть предмет круглої форми. Я візьму баночку з кремом. І намалюйте, скільки ви хочете. Ви можете намалювати світлофор, у якого три кольори. Можете намалювати ось такий світлофор, у якого два кольори. Це так, як ви забажаєте. Я намалюю три кольори.
Беремо баночку, ось так обводимо і робимо три кола. Ось так. Як світлофор. Вийшло ось так. Далі треба намалювати стійку для світлофору, але це за бажанням. Можна її і не малювати.
Того, як ви намалювали, ми можемо починати розфарбовувати. Розфарбовувати починаємо з основи, з чорного кольору. Ось тут основа. Починаємо розфарбовувати з чорного кольору. Можна починати брати інший колір. Перший у нас колір це який? Червоний. Беремо червоний.
Потім який йде? Жовтий. І останній у мене який це зелений. Вже закінчила. Обов'язково помити пензлика. Ось подивіться. Ось такий у мене вийшов гарний світлофор. Його малювати дуже просто, це не важко. Я думаю, що вам дуже сподобалось. Ви обов'язково будете малювати ось такий гарний світлофор, а головне дотримуватися правил дорожнього руху. До побачення!